Проти раку з порожніми кишенями. Так уже другий місяць бореться за свого єдиного сина родина Мух із Монастирищини. У 5-річного Ігоря діагностували важке захворювання крові. Щодня на лікування хлопчика йдуть тисячі гривень. Попереду у нього щонайменше рік рятівної терапії. Та коштів на це родина Ігоря не має. Із маленьким борцем спілкувалася Вікторія Хамаза.
На лікарняне ліжко п'ятирічний Ігор потрапив прямісінько з садочка. Відтоді звичний світ хлопчика змінився. За 2 місяці він став фахівцем у капельницях, катетерах та уколах.
Покажи.
Для пари.
Дряпали, він показує, каже, що дряпали, в нього там шрам. Останнім часом дуже часто почав хворіти на ларингіт. І випадково зробили снімок, побачили пятно і зрозуміли, що щось не то.
Звичайна пляма на знімку виявилася Т-клітинною лімфомою. Це важке захворювання крові та лімфатичної системи. На момент виявлення недуг був задавнений, кажуть медики. Утім, шанс на одужання Ігор все ж має. Та лікування потребує чималих затрат.
Ребенок входит в среднюю группу риска, тоже практически на старте лечения, но на сегодняшний день отвечает на лечение. Визуально по рентгену должно быть все благополучно. Проблемы все те же, проблемы с обеспечением.
І тоді хоч прачко скач, не проскочить жоден м'яч.
Тяжке лікування хлопчик поєднує з навчанням. Ігор ні на мить не полишає книги. Деякі, каже мама, навіть встиг вивчити на пам'ять. Та найбільше мріє – повернутися додому.
Додому.
Хоче додому, хоче, я ж кажу, спілкування.
Садочок теж.
В садочок він дуже хоче, скучив за всіма своїми дітками. Він не розуміє, чого ми тут, а я вже хочу додому, в мене нічого не болить, поїхали додому, я вже вилікувався.
Попереду в Ігоря щонайменше рік дороговартісного лікування. Та воно не по кишені родині хлопчика. Єдина надія – допомога небайдужих. Без неї п'ятирічному Ігорю так і не вдасться повернутися додому.
Привет, дедушка, бабушка. Папа, привет.
Вікторія Хамаза, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.